Це школа. Наші колеги сьогодні, які займаються атестацією, Сергій Георгійович Галкін і його колега Валентина Степанівна Адаменко, вони сьогодні працюють над тим, щоб підвести вас до атестації от з таким рівнем курсів. Тобто, якщо ви претендуєте на вищу категорію, то вам місячні курси просто підвищення кваліфікації загальної підготовки не підходять. А от ці курси, які ви пройшли, вони вас прямою дорогою ведуть до вищої категорії, до звання старший вихователь і так далі, тому подібне. Тобто вам на 5 років ми даємо путівку в жизнь. Ви чули, ми бажаємо вам підвищення вашого статусу. Ну, оскільки вам, нашій групі, підвищуватися тільки в інспекторсько-методичну службу, то ми вас чекаємо на тих місцях. Чули? Інспекторсько-методична служба, бо всі ви показали грамотність, бо всі ви розробили гарні, цікаві проекти. Ну і від себе таке маленьке підвищення кваліфікації, до якого ми можемо вас запросити. У нас вже 2 роки працює обласна школа новаторства, керівних і педагогічних працівників дошкільної освіти. Ця школа працює у вигляді семінарів. Багато з вас хоча б один раз на таких наших семінарах були. Ми запрошуємо на них Наталію Василівну Гавриш. От Оксана, наприклад, у нас була на інклюзії. Семінар був присвячений інклюзії. Женя чому знає про нас, бо вона готувала оті стріт-токи про те, яке має бути заняття, що таке заняття від дітей, бо вона знає, готувала зі своїми колегами. Отже, я вас всіх запрошую до участі в таких семінарах. Хто хоче, я маю можливість записати ваші прізвища і вписати вас в перелік людей, яких ми будемо запрошувати на ці семінари. Тобто по завершенню нашого заходу, причому я буду дуже рада вас бачити на них, ми намагаємося ну, щось, от такі нюанси нові, які були у нас з вами на школі, такі ж нюанси проводити з науковцями, з цікавими людьми, проводити і по обласній школі новаторства.